Привіт! Ви дивитесь біблійні роздуми по дорозі на роботу. Сьогодні я хотів би поговорити про страх Божий. Є два приклади, на мою думку, страху Божого. Перший приклад – це Божий страх як покора і згода. Це ми можемо згадати історію Марії, коли до неї прийшов ангел Божий, він їй сповістив звістку про Ісуса, про те, що вона народить Сина Божого. І вона сказала: «Я раба Божа, нехай мені буде по Слову Божому». Це ситуація, коли людина, вона чує Божу волю, вона її пізнає, і вона на неї погоджується. І далі вже справа саме за Господом. Людина просто її приймає у своє життя. І інша річ, коли потрібні якісь дії з нашого боку. І я би хотів сказати, що це страх Божий саме як послух. І якщо ми згадаємо історію батьків Самсона, то у них ситуація була така. Один раз прийшов ангел Божий до дружини, і інший раз він прийшов, він їй сповістив вістку. Інший раз він прийшов і дозволив, щоб вона покликала чоловіка. І він об'явив їм Божу волю для їхнього життя, яка потребувала якихось певних дій. І після цього, як Бог їм один раз це сповістив, вони все життя виконували те, що сказав Господь. Тобто у них народився син, вони його правильно виховували, вони його не стригли, може це було якось дивакувато з погляду інших, але вони все життя слухались того одного слова, яке їм Бог дав. І це саме страх Божий як послух, як активний послух, який потребує якихось дій від людини. Тому сьогодні, коли Бог приходить до нас і щось нам сповіщає, і ми даємо свою згоду на Божі дії в нашому житті, це прояв страху Божого як покори. А коли Бог приходить до нас і каже: «Зроби це, піди туди», і ми погоджуємось, то це теж є прояв страху Божого, але вже як послуху. Тому моє побажання – бійтесь Бога, слухайтесь Його, заповіді Його притримуйтесь і майте гарний день.